Інвестиції для будь-якої економіки є рушійною силою. Для того, щоб інвестиції залучалися, потрібний сприятливий клімат. Сьогодні гостем нашої студії є Петруняк Михайло Андрійович, радник з питань інвестицій, залучення інвестицій голови Івано-Франківської обласної адміністрації. Михайло Андрійовичу, що робиться в нашій області для залучення інвестицій та сприятливого клімату?
Сприятливий клімат в першу чергу робиться не тільки в області, а робиться і в цілому в державі. І для того, щоб область могла розвиватися, як і в цілому Україна, необхідні інвестиції. Жодна країна в світі не піднімала свою економіку без інвестицій. Чи це Німеччина після Другої світової війни, чи це Сполучені Штати Америки, чи це будь-яка інша країна, всі країни, в тому числі їхні автономні області, регіони, провінції, змушені були залучати інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні. Я 12 років працював за кордоном, працював в Європі, в Італії, в Португалії, в Іспанії, очолював діаспору цілої Європи, і мені приходилося організовувати як семінари, конференції наших торгових палат, як представник Торгово-промислової палати України, так і, зокрема, деяких областей. Так, у 2006 році була запрошена мною Івано-Франківська делегація, потім делегації торгових палат інших країн. І, зокрема, буквально недавно голова обласної Івано-Франківської державної адміністрації Михайло Васильович Шевенюк запросив мене на посаду радника з питань європейської інтеграції та інвестицій, в чому я вважаю, що я є спеціаліст і вважаю, що може бути корисним для нашої області. Нещодавно відбулася поїздка представників нашої області на торговий такий форум, 20-й ювілейний в Торонто, Канада, і звідти ми привезли цікаві ідеї, про які я можу розказати пізніше.
В якій мірі сьогодні інвестиції залучені на Прикарпаття в цілому і, зокрема, на Надвірнянщину?
Я знаю ряд підприємств, які працюють з іноземним капіталом, є спільними підприємствами, а також знаю про те, що формується кілька інвестиційних проєктів спеціально для інвесторів. Я мав зустріч з мером З головою міської ради Надвірни паном Андрійовичем ми мали розмову якраз, власне, по тому проекту, який, напевно, болить Надвірну, район і цілу область. Це є питання будівництва заводів по переробці сміття. І в травні минулого року я привозив таких інвесторів, які працюють в 72 країнах, і ми знайшли порозуміння з паном Андрійовичем, що в дійсності цей проект був би і є життєво необхідним для Надвірнянщини.
Скажіть, будь ласка, які передумови повинні бути зроблені початково, щоб інвестиції до нас прийшли?
Дуже слушне запитання, яке мені задають у більшості іноземні партнери і спеціалісти по Україні. Вчора навіть на зустрічі з громадською радою також було таке запитання, якою вважається Україна, якою вони бачать Україну з боку інвестицій. Звичайно, Україна є молода держава і такої стабільності інвестиційного клімату, такого дуже потужного немає. В першу чергу, ви самі розумієте, що має бути політична стабільність. Якщо не буде політичної стабільності, не буде доброї волі уряду для того, щоб інвестор прийшов і він був юридично захищений. Бо не секрет, що багато інвесторів, які приходять, вони шукають дорогу якнайшвидше заробити. Вони ж самі платять якісь відкати невідомо яким людям, а потім починають жалітися. А жалітися нема кому, тому що якщо вони пішли через юридичні структури, через юридичні фірми консультативні і пішли через владу, однозначно тоді їм було б легше виграти будь-яку справу в Європейському суді.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які галузі економіки Івано-Франківщини, зокрема Надвірнянщини, є найбільш перспективними для вложення інвестицій?
У першу чергу це є деревообробна, сільськогосподарська і нафтопереробна, нафтодобувна галузь. Я хочу сказати, що у нас був цілий ряд в області підприємств, куди я ще навіть сам хлопцям здавав на переробку калину, малину, гриби, інші фрукти, овочі. На сьогоднішній день немає жодного. Наш селянин не має куди здавати ту ж саму картоплю, ті овочі, які він виростив. Наприклад, один приклад по Городенці, хоч це не є наш район, але наша область. Один із фермерів лишив поле на 40 гектарів і сказав людям: вибирайте картоплю самі, бо в нього будуть більші затрати, ніж він буде її збирати. Тобто, в першу чергу, це є підтримка нашого сільськогосподарського виробника.
Ви багато уваги приділяєте діаспорі, працюєте з діаспорою, зокрема, маєте хороші відносини з іспанською діаспорою. Що наші українці, громадяни України, які сьогодні є за кордоном, очікують від розвитку України? Як вони її бачать майбутнє? Чи вони мають настрої вкладати свої гроші в Україну, повернутися, працювати для цієї держави?
Я не тільки представляю Іспанію, я очолюю соціально-правничий напрямок комісії при Українській Всесвітній координаційній раді, представляючи всіх заробітчан українців у світі. Я 12 років, ну 10 років офіційно і професійно працюю в цьому напрямку. І я хочу сказати, що українцям, заробітчанам, громадянам України не потрібно якоїсь допомоги з боку України офіційної, скажімо, якимось чи, Боже борони, продуктами, чи жаліти їх. Їх не треба жаліти, вони самі будь-кого пожаліють. Вони самовпевнилися, вони є досконалі, вони заробляють серйозні і хороші кошти навіть в час кризи. І вони готові, щоб їхні гроші працювали на економіку нашої області, нашого району. Але ще раз повторюся, ці бізнесмени повинні бути захищені юридично. Я знаю, що на Івано-Франківщині вже створена регіональна інвестиційна агенція, створені інші структури, які будуть займатися і вже займаються інвестиціями. І я знаю, що є спрощення навіть документальної бази для того, щоб для відкриття свого дрібного чи середнього бізнесу. Я розумію, що багато можуть нарікати і казати, що так, є багато проблем, але ніхто, ще раз повторююся, навіть Мойсей 40 років водив по пустині свій народ. Не тому, що він не знав, куди його вести, тому що він хотів, щоб цей народ очистився. І тоді, коли ментально вони прийшли збагачені на своє місце, де вони тепер живуть, вони були збагачені і розумово, і морально тверді. Так само і українці, які є за кордоном, вони обов'язково повернуться. Просто ще не пора. Це будуть зовсім інші люди. Це люди, які жили в демократичних розвинутих країнах, які приїдуть, які не будуть давати хабарі. Це люди, які не будуть терпіти наруги в магазинах, які не будуть, скажімо так, спонукатися до тих дій, які є на сьогоднішній день на нашій вулиці. А це є агресія, є цинізм, дуже багато цинізму, є менше духовності, ніж було колись, хоча колись була одна церква, зараз є три, наприклад, в населеному пункті. Але люди менше чомусь ідуть. Я впевнений, що інвестуються не тільки кошти, інвестується моральність, духовність, інвестується наша людяність.
Дякуємо вам за ґрунтовну розмову і бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій праці.
Дякую. Взаємно.